У епоху існування Молдавського князівства у шістнадцятому столітті в нас його називали Волохи або Волохове. Якось написано у описі Вінницького замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. А гди посол до Волох ідеть, тогди вони от всього села виправують чоловіка одного на коні. Тобто, коли посол їде у Молдавське князівство, тоді вони з усього села відправляють одного чоловіка на коні. І, відповідно, мешканці Молдавського князівства – це Волохи або Волохове, а один молдаванин – це Волошин, якось написано у пересторозі зі Львова тисяча шістсот п'ятого року. Под которою неприязнь трафилося, же княжа послав нікоторого Волошина іменем Янего до Волох для коней турських купувати. Тепер ви знаєте, звідки взялося прізвище Волошин.